У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році газета The Washington Post оприлюднила статтю, в якій назвала головною персоною тисячоліття, що минає, Чингісхана. Але чому? Він щось винайшов, створив революцію в культурі, змінив хід історії? В цьому випуску WAS ми спробуємо зрозуміти вдачу цього полководця, оцінити масштаби його завоювань та ціну, яку за них заплатило людство, поговорити про спадщину полководця і зрештою розібратися, чи достойна ця людина звання постаті тисячоліття. Темуджин, який увійшов в історію як Чингісхан, народився приблизно тисяча сто п'ятдесят п'ятого року, але вказують і інші дати народження – від тисяча сто п'ятдесятого до тисяча сто шістдесят сьомого. Перші кроки він зробив біля річки Онон між Байкалом і пустелею Гобі. Тут жили монгольські і тюркські племена, що кочували зі стадами худоби та формували тимчасові військово-політичні союзи. Батько Темуджина, Єсугей Баатур, належав до знатного роду борджигінів, командував власним улусом, тобто спільнотою родичів і прибічників, мав невелику дружину вершників і союз із кераїтами, одним із впливових сусідніх племен. Якщо вірити літопису «Таємна історія монголів», то далеким предком Єсугея, а значить і Чингісхана, був легендарний прабатько монголів Борте Чоно. Зазначимо, що цей епос складався під керівництвом сина Чингісхана Угедея. Темуджин був старшим сином у сім'ї, мав унаслідувати керівництво улусом, але його перспективи різко змінилися після смерті Єсугея, якого отруїли татари. Слід зазначити, що татарами в тій місцевості тоді називали об'єднання тюркських та монгольських племен, що мешкали приблизно у межиріччі Аргуні та Халхінголу. Союзники батька відмовилися підтримувати родину, родичі Темуджина втратили худобу та статус, перетворившись на вигнанців, що харчувалися дикоросами і рибою. Юнак пережив полон у племені тайджиутів, йому вдалося втекти і, здобувши свободу, юний Темуджин став діяти як дорослий лідер із стратегічним мисленням, почав укладати союзи із впливовими вождями, гуртувати навколо себе багатьох нукерів, тобто воїнів-охоронців. Темуджин одружився з дівчиною на ім'я Борте, з якою стараннями батька був заручений ще з десятирічного віку. Невдовзі її угнали в полон вороги з племені меркітів. Темуджин зміг організувати спільний похід разом із Джамухою з племені Джадаран та Тооріл-ханом, правителем кераїтів. Вони увійшли до юрти Токтоа Бекі через димар, розбили і знесли двері, пограбували і вбили його дружину та сина, зламали і знищили його священну дверну раму, а також покалічили і пограбували всіх його людей.
Перша битва Темуджина завершилася успіхом. Він повернув дружину, показав свою жорсткість та здатність укладати союзи. Так із вигнанця і полоненого Темуджин почав шлях до претендента на владу. Джамуха і Темуджин стали побратимами, деякий час кочували разом, та коли їхні дороги розійшлися, більша частина нукерів вирішила залишитися з Темуджином, як з більш справедливим вождем. Темуджин створив свій перший улус з військом у три тумени – тридцять тисяч осіб. Джамуха, зачаївши образу, спровокував зіткнення, в якому Темуджин зазнав першої великої поразки. Оправившись, він спільно з Тооріл-ханом виступив проти татар на боці армії династії Дзінь, сильної держави чурдженів тунгуського народу. Об'єднані сили завдали татарам низки поразок, захопили багату здобич і підвищили власний авторитет у степу. Від уряду Дзінь Темуджин отримав титул Джаутхурі, щось на кшталт військового комісара. Відтоді Темуджин став створювати власну систему влади. Її основою стало призначення керівниками людей, які присягали у вірності не своєму роду чи племені, а безпосередньо Темуджину. Він також почав формування багатонаціональної армії. Полонених чи добровільних перебіжчиків він по одному долучав до вже сформованих частин, зменшуючи ймовірність заколоту та асимілюючи воїнів. Ці моменти були революційними для тодішнього укладу. До тисяча двісті шостого року Темуджин переміг своїх головних суперників, підпорядкував сусідні племена, уклав військові союзи. Він скликав Курултай – з'їзд степових вождів, щоб офіційно стати правителем. Його підтримали в надії, що він закінчить постійну міжплемінну боротьбу. В цьому Курултаї Темуджин прийняв титул Чингісхана. Тюркське слово «хан», тобто верховний правитель, було поширеним серед степових народів, у тому числі монголів. Епітет «Чингіс» означає величезний, всеосяжний. Чингісхан отримав контроль над більшою частиною території сучасної Монголії, приблизно півтора мільйони квадратних кілометрів з населенням близько одного-двох мільйонів осіб. Армія налічувала приблизно сто-сто двадцять тисяч вершників. Чингісхан запровадив нову військову ієрархію. Кожен воїн належав до десятка, який називався арбан. Вони об'єднувалися в сотні, джагуни. Десять сотень давали мінган, а десять тисяч складали тумен. Щоб зробити свій улус керованим, Чингісхан ввів велику ясу – зведення норм кримінального та адміністративного права, організації влади, правил мобілізації, розподілу здобичі. Йому важливо було показати, що його влада спирається на загальний для всіх уклад.
У тисяча двісті дев'ятому році Чингісхан організував перший похід проти Західної Ся, держави на території сучасного північного Китаю, яка контролювала важливі торговельні вузли на шовковому шляху. Монгольське військо здійснило швидкі рейди, перерізало комунікації та оточило міста. Для монголів цей похід став першим випробуванням облогової тактики. Вони змушували укріплені гарнізони капітулювати через брак постачання. Ця кампанія стала початком великої експансії за межі Монголії. У тисяча двісті одинадцятому році Чингісхан пішов війною проти своїх попередніх союзників – імперії Цзінь з центром у Джунду, тобто сучасному Пекіні. Першим завданням став прорив системи укріплень уздовж Великої китайської стіни. Це була не суцільна лінія мурів, а комплекс окремих укріплень, веж і фортець. Монгольська розвідка знайшла слабкі ділянки, армія наблизилася, а потім удаваним відступом виманила війська Цзінь на відкритий простір та розгромила їх, а згодом через розірвану оборону вірвалася вглиб держави. Захоплені під час попередніх воєн інженери створювали облогові машини для штурму міських стін. У тисяча двісті п'ятнадцятому році після тривалої облоги монголи взяли Джунду. Кочівники переграли фортифікацію. Приводом до наступного походу була страта купців, що йшли караваном в інтересах монгольської держави. Це сталося в державі Хорезмшахів у місті Отрар, що зараз у південному Казахстані. Чингісхан зажадав помсти і відшкодування, почав збір армії навесні тисяча двісті дев'ятнадцятого року. Вона діяла кількома самостійними туменами під командуванням синів і довірених полководців Чингісхана. Стратегічне рішення полягало в одночасних ударах по найбільш значущих центрах – облога та штурм Отрара, наступ на Бухару та Самарканд. Місто оточували, витісняли гарнізон і блискавично переходили до наступного рубежу. Розгалужена мережа поштових станцій, ямів забезпечувала швидкий обмін інформацією. Чудово організована логістика, побудована на кінних резервах і мобільних постачальних загонах, дозволяла підтримувати високий темп операцій далеко від самої Монголії. Держава Хорезмшахів була розгромлена. Це дало монголам ресурсну базу та стратегічний простір для подальших походів у Персію та Східну Європу. Чингісхан відправив на захід окремий корпус під командуванням досвідчених і вірних полководців Джебе та Субедея. Це була розвідка боєм. Війська пройшли через Кавказ, підкорили іраномовний гірський народ аланів. Далі у степах північного Причорномор'я установили контакти з місцевими половцями, частину яких схилили на свій бік, а на інших напали.
Ті звернулися по допомогу до руських князів, з якими створили єдине військо на чолі з галицьким князем Мстиславом Удатним і київським князем Мстиславом Старим. Монголи розіграли фірмовий удаваний відступ і відірвали частину коаліційного війська від основних сил. На річці Калці в сучасній Донецькій області русько-половецьке військо було оточене та розгромлене через погану взаємодію між князями. Після перемоги монголи повернулися назад, адже сил на просування не ставало, але необхідно було приборкати саботаж у державі Ся, яка випила хороброї води і відмовилася надавати Чингісхану військову допомогу. Він особисто очолив похід. Монгольські війська відсікали сполучення і брали в облогу укріплені міста. Армія завойовувала одну фортецю за іншою, застосовуючи відпрацьовану методику. Сподіваємося, для вас відпрацьованою методикою є поставити лайк цьому відео. Також нагадуємо про підписку на канал, якщо ви ще цього не зробили. Будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи за реквізитами в описі. Беріть приклад з людей у цьому почесному списку. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем. Під час облоги Чунцина, столиці держави Ся, Чингісхан помер. Можливо, смерть настала від хвороби чи падіння з коня, за іншими версіями, від бойових поранень. В цей момент імперія займала площу від дев'яти до дванадцяти мільйонів квадратних кілометрів, охоплювала сучасні Монголію, регіони Казахстану, Узбекистану, Туркменістану, Киргизстану та Таджикистану, Центральний і Північний Китай, включаючи Пекін, лісові райони Сибіру, Кавказ, а також частини сучасного Ірану та Афганістану. Східні кордони доходили до Японського моря та Маньчжурії. За життя Чингісхан заснував Каракорум, майбутню столицю Монгольської імперії. Від підкорених ним унгурів, які стали його чиновниками, запозичив письмо, яке використовується і донині. Багато джерел, зокрема періоду раннього відродження, зображували Чингісхана як провідника культури, технологій, цивілізації уздовж шовкового шляху. Водночас завоювання Чингісхана являли собою масштабні руйнування, масове винищення населення, розповсюдження голоду і хвороб. Кількість загиблих, за найскромнішими оцінками, чотири мільйони, а за деякими даними – до шістдесяти мільйонів.
Після смерті Чингісхана імперія не розпалася, а перейшла до його синів. Старший син Джучі помер ще за життя батька, тому його спадкові землі перейшли його синам. Одним з них був відомий нам хан Батий. Другий син Чингісхана, Чагатай, отримав територію між Амудар'єю та Сирдар'єю. Третій син Угедей був обраний великим ханом на Курултаї. Молодший Толуй також брав активну участь в управлінні державою. Нащадки Чингісхана, яких називають чингізідами, керували монголами, ґрунтуючись на Великій Ясі аж до тисяча дев'ятсот двадцятих років. Зведений родовід Чингісхана вели до двадцятого століття. Наразі пам'ятка зберігається в музеї. Генетичні дослідження показали, що на початку двадцять першого століття на планеті жило близько шістнадцяти мільйонів нащадків Чингісхана по чоловічій лінії. Система спадкування дозволила монголам після смерті Чингісхана продовжити експансію походами в Китай, на Близький Схід і в Європу. У тисяча двісті тридцять сьомому році почалося підкорення Русі улусом Джучі під проводом Батия. Чингісхан залишив після себе цілісну систему завоювань та інтеграції величезних просторів. Поштова мережа ям дозволяла проходити сотні кілометрів за добу. Військова ієрархія забезпечувала мобільність і беззаперечне виконання наказів. Принцип служби хану, а не племені, зламав вікову традицію. Чингісхан впровадив меритократію, ефективний соціальний ліфт, що підіймав нагору кращих та найбільш прихильних. Втім, жодна імперія не вічна. Монгольська розпалася у тисяча двісті дев'яносто четвертому році. З її частин найдовше до початку шістнадцятого століття проіснував Улус Джучі, який в російських джерелах після його розпаду стали називати Золотою Ордою. Монголія вважає Чингісхана своєю головною історичною постаттю, його портрет на грошах. В Улан-Баторі найбільша кінна статуя в світі. Найвища нагорода носить його ім'я, як і головний аеропорт країни. В Казахстані деякі історики та громадські діячі пропагують ідею про казахське походження Чингісхана. Шанують його в регіонах Росії – Калмикії, Бурятії і Туві, де збереглася мовна і культурна монгольська спадщина. У автономному районі Китаю, внутрішня Монголія, Чингісхана вважають об'єднувачем племен і засновником династії Юань. Пам'ять про його походи зберігають в Узбекистані та Киргизстані. Чингісхан справив грандіозний вплив на хід світової історії, зокрема, заклав найбільшу за суцільною територією імперію. Його військові новації, організаційні таланти, мережа поштових станцій, релігійна толерантність і стимулювання міжнародної торгівлі залишили значний слід у розвитку цивілізації і сучасної глобалізації.
Втім, його завоювання супроводжувалися масовими руйнуваннями та загибеллю мільйонів людей. Його ім'я стало символом жаху і смерті для значної частини народів Європи та Азії. Культурні та економічні надбання багатьох регіонів були знищені. Отже, чи можна з етичного погляду називати Чингісхана людиною тисячоліття? Was ніколи не нав'язує вам своєї думки. Навпаки, ми з цікавістю ознайомимося з вашими висновками. Напишіть їх в коментарях.